Офіційний представник медичного обладнання «HEACO» в Україні компанія «Здраво» представила широке найменування медичного обладнання та інструментів. Маючи багаторічний досвід на ринку забезпечення лікувальних закладів професійним обладнанням, компанія «Здраво» запрошує професіоналів оцінити співвідношення ціни та якості.
За останній рік наша компанія забезпечила госпіталі реанімаційним обладнанням. Це монітори пацієнта, пульсоксиметри, шприцеві дозатори, це хірургічні відділення, апарати для лікування ран, електрокоагулятори.
Безпосередньо на виставці у Львові можна придбати стетофонендоскопи, пульсоксиметри, термометри, а також хірургічний інструментарій.
Наша компанія почала представляти ексклюзивно обладнання світового виробника, світового рівня Mindray. Представлена широка лінійка портативних УЗД-апаратів. Крім того, є стаціонарні моделі, наприклад, АЦ8 з такими характеристиками, як еластографія, 4D-технології.
«Здраво» – здоров'я під контролем.